Добрий день, загнали з Європи три таких причепа KRONE під переобладнання в самоскид. Причепи 14-16 років на сафовських осях, на інтраксах. Резина добра.
Возле колеса, только изнутри.
Трошки ржавеньке, але це все поробиться, все пофарбується, все буде як нове. Один прицеп уже проданий. Ще два чекають на своїх господарів. Зараз ми їх знімемо і про кожний розповім, покажу, деякі роки, в якому стані. Розгрузили, ось прицепчик 16-го року. Повністю на однаковій резині. Такий в нього стан. У всіх повна маса 18 тонн. Тара самоскидів орієнтовно буде плюс-мінус в районі 5 тонн, 5,5. Самоскиди будемо робити на три сторони. Це прицеп 15-го року. Тут, на жаль, резина з усіх сторін різна. Стан кранів пневматичних. Всі йдуть на огнетушителях, всі укомплектовані ними. Подушки, колодки, тормозна система в гарному стані. Рами поробляться. 14 рік на однаковій резині. Резина в доброму стані, стан протектора гарний. Також вогнегасник, сейф, тубус такий спеціальний для перевозки документів. В такому стані крани. Подушки везде цілі. Всі три на сафовських осях, на інтраксах. Це найкращі осі по обслуговуванню і по витривалості. Дзвоніть, замовляйте самоскиди. Також ми готові просто продати шасі. Вони в нас є, в принципі, постійно. Телефонуйте.